Я Господь Бог твій, що вивів тебе. Слово «свобода» викликає різні асоціації – політичні та революційні рухи, статую жінки зі смолоскипом і навіть село у Закарпатській області. Або ж можливість жити без жодних обмежень. А що, на думку львів'ян, є справжньою свободою? Робити те, що хочу я, робити те, що хочуть інші, чи робити так, як говорить Господь? Послухаємо.
Е, Свобода є не те робити те, що ти бажаєш, а робити те, що потрібно. А потрібно — це є з часом сформовані певні норми та правила. Це не мають бути е, стереотипи, але це мають бути справжні правильні правила, які є в нашому житті. Ну, для прикладу, якщо це є, ми знаємо, от були колись дані людям десять заповідей. І коли ми будемо жити згідно цих десяти заповідей, що нам від цього буде? Нам від цього буде тільки краще, тому що там нічого поганого немає. А коли ми будемо жити е, вільним життям, таким без обов'язків, без правил, ну це приведе просто до хаосу.
Ну, ми фактично ми повинні робити те, що за власними думками, те, що ми думаємо, але враховувати думку інших також. Ну і фактично те, що Бог говорить нам, ми також повинні виконувати.
Те, що хочеш сам і Бог.
Я думаю, що робити те, що хоче, що хочеш сам.
Я думаю, що треба робити те, що хотів Бог.
В усі часи люди боролися за свободу. Політичну, ідеологічну, економічну, культурну, релігійну, атеїстичну, особисту. І дуже часто здобувши, виявлялося, що вони потрапили в нову неволю. Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, у нього не було проблем з свободою. Тепер вони могли робити, що хотіли. Здається, спочатку вони сказали, що хочуть виконати волю Божу, але потім вони показали, чого вони бажали насправді. Вільні від рабства, раби гріха. Тільки ті з них, хто пережив не тільки фізичне звільнення, а й духовне, відчули, що таке справжня свобода. Цікаво, що початок першої заповіді говорить не про те, що потрібно зробити, а про те, що потрібно пережити. Заповіді Божі починаються не з наказу, а з досвіду спасіння.
І все-таки більшість пішла за іншими богами, і буквальними, і духовними. Багатство, слава і задоволення. Це є і в наш час. Це призвело до катастрофи – асирійський та вавилонський полон. Коли з'явився Ісус, Ізраїль вже жив знову на своїй землі. У них був храм, синагоги, равини, священники, вчителі. І все це для того, щоб забезпечити якнайсуворіше виконання заповідей Божих. Але чомусь у них виникла серйозна проблема з Христом і розумінням суті свободи. Якось Ісус сказав: «Якщо в слові моєму позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Реакція була миттєва. Ми рід Авраамів і ніколи нічиїми невільниками не були. Ісус розставив всі крапки над «і». По правді, по правді кажу вам, кожен, хто чинить гріх, є раб гріха. Отже, якщо вас син вільними зробить, тоді справді ви вільними будете. То що ж таке є справжньою свободою? Робити те, що хочуть інші, те, що хочу я, чи те, що хоче Бог. Щоб дати відповідь на це, потрібно відповісти на наступне. Чи завжди те, що хочу я, є найкращим для мене? Чи завжди те, що хочуть інші, навіть якщо люблять мене, є найкращим для мене? І врешті, чи завжди те, що хоче Бог, є найкращим для мене? З першими двома варіантами зрозуміло. Не завжди те, що я хочу і що хочуть інші, навіть якщо люблять мене, є корисне, а деколи може бути навіть і шкідливе. А от що на рахунок волі Божої? Все залежить від того, яким є для нас наступне твердження. Божа воля і те, що для мене найкраще, одне й те ж саме. Якщо це для нас аксіома, і всі задачки життя ми вирішуємо з її допомогою, ми блаженні відмінники. Якщо це для нас теорема, яку ми намагаємося з усіх сил довести, ми займаємося правильною справою і Бог нам в поміч. Якщо ж це для нас абсолютно неактуальне запитання, у нас серйозні проблеми з підготовкою до головного іспиту життя, який нам прийдеться здавати. Втім, як і всім, хто народився під цим сонцем. Апостол Павло про цю свободу і про цей іспит сказав так. «Бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Чи не час шукати цієї свободи і готуватись до такого іспиту? А яка ваша думка?